Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Серед усіх смертельних гріхів є один, який часто залишається непоміченим, про нього не, не говорять. Можливо, через свою назву, яку мало хто розуміє. Я говорю про ацедія, про Ацедію. Ось чому в каталозі пороків термін ацедія часто замінюють іншим, набагато більш поширеним лінощі. Насправді лінь – це радше наслідок, ніж причина. Коли людина сидить без діла, Лінива, апатична. Ми говоримо, що вона лінива, але як вчить мудрість древніх отців пустельників, часто корінь це ацедія, що дослівно з грецької означає відсутність турботи, манканса дікура. Це дуже небезпечна спокуса. Не жартуйте з цією спокусою. Людина, яка піддається їй, немов би розчавлена бажанням смерті. Вона відчуває огиду до всього. Стосунки з Богом стають для неї нудними, і навіть найсвятіші вчинки, ті, що колись зігрівали її серце, тепер здаються їй абсолютно непотрібними. людина починає шкодувати про час, що минає, і про молодість, яка безповоротно залишилася позаду. А це діє визначають як демона полудня. Демона полудня, повторює папа. Вона підстерігає нас посеред дня, коли втома досягає піку, а години, що попереду, здаються монотонними, нестерпними для життя. У відомому описі Монах Євагрій так описує цю спокусу. Погляд лінивця безперервно прикутий до вікон, а в думках він фантазує про відвідувачів. Читаючи, ліневець часто позіхає, і його легко долає сон, він мружить очі, потирає руки. І відірвавши очі від книги, дивиться на стіну. Потім, повернувши їх знову до книги, читає ще трохи. Нарешті відірвавши очі від книги, дивиться на стіну. Нарешті схиливши голову, кладе під неї книгу і занурюється в легкий сон. поки голод не розбудить його і не спонукає зайнятися своїми потребами. На закінчення лінива людина не виконує Божу справу з ретельністю. Сучасний читач вбачає в цих описах щось, що дуже нагадує зло депресії, як з психологічної, так і з філософської точки зору. дійсно для охоплених а це дією життя втрачає сенс. Молитва стає нудною. Кожна битва здається безглуздою, якщо навіть в юності ми плекали пристрасті, то тепер вони здаються нелогічними мріями, які не робили нас щасливими. Тож ми відпускаємо себе, і відволікання, недумання здається єдиним виходом. Хочеться бути ошелешеним, мати абсолютно порожній розум. Це трохи схоже на заздалегідь заплановану смерть. Дуже погане, дуже неприємна цей порок. Зіткнувшись з цим пороком, який ми усвідомлюємо, є таким небезпечним. Майстри духовності передбачають різні засоби проти нього. Я хотів би вказати на той, який мені здається найважливішим, який я назвав би терпінням віри, хоча під багатьом під батогом ацедії людина прагне бути де-інде втекти від реальності натомість треба мати відвагу, залишатися. І прийняти в моєму тут і тепер в моїй ситуації, як вона є, присутність Бога. Монахи кажуть, що для них келія є найкращим вчителем життя, тому що це місце, яке конкретно і щодня промовляє до тебе про твою історію, любов із Господом. Демон Ацедії, хоче знищити саме цю просту радість тут і тепер. Цей вдячний трепет перед дійсністю, хоче змусити повірити, що все це марно, що нічого не має сенсу, що не варто ні про що й ні про кого дбати. Скільки людей, перебуваючи в лищатах, ацедії. Під впливом безликого неспокою нерозумно відмовилися від шляху добра, на який вони ступили. А це я, це вирішальна битва, яку треба виграти за будь-яку ціну, і це битва, яка не оминула навіть святих адже в багатьох їхніх щоденниках. Є сторінки, які відкривають нам величні моменти, справжні ночі віри, коли все здавалося темним. Ці святі вчать нас переходити ніч у терпінні, приймаючи убогість віри. Вони рекомендували під гнітом Ацедії зберігати меншу міру зобов'язань, захищати цілі більш доступні для досягнення, але в той же час терпіти витримати, покладаючись на Ісуса, який ніколи не залишає нас у спокусі. Віра випробування лінощами не втрачає своєї цінності. Навпаки, це справжня віра, саме людська віра, яка, незважаючи ні на що, незважаючи на темряву, яка її засліплює, все одно смиренно вірить nonostante l'oscurità che la cerca che la cieca ancora umilmente crede. Quella fede e che rimane, e rimanezza sotto le cenere. Tachiac sempre rimane. E se qualcuno di noi lazione je... di Acerria guardare dentro è e custodire. А Ми є зобов'язані завжди зберігати цей вогонь нашої віри в нашому серці. Нехай Господь вас всіх благословить.